На березі Дністровського лиману не до краєвидів заважає страшний сморід. Від нього не рятує навіть марлева маска. Джерело ароматів – невелике озеро за моєю спиною. У ньому насправді не вода, а концентровані фекалії.
Вітер з лиману несе запахи на Білгород-Дністровський, просто до спальних районів. Цього літа стійкий сморід та спека довели городян до відчаю.
Сознание теряем в квартире, жара это вот. Закрыли это самое, потому что, простите, фекалии, говном воняет невыносимо.
Сморід лише верхівка фекального айсбергу. Білгород-Дністровський качає питну воду з артезіанських свердловин. Якщо каналізаційні стоки дійдуть до них, епідемії не уникнути.
Она просачивается в эти подшкурные воды и распространяется везде. А к- Качество водопровода точно такое же, как везде. Он дырявый. Подшкурные воды могут проходить в, э, в трубы. И все.
Фекалії вже зараз витікають з озера крізь кволу дамбу. Нечистоти швидким струмом біжать до Дністровського лиману, а далі у море на пляжі Затоки.
Мы отъехали метров двести от того озера, где вот э, сливы. Да, мы прекрасно видим, какой тут берег лимана. Это место, куда очень часто приезжают жители Белгород-Днестровска, возможно, и Шабо, скорее всего.
Фекальне озеро утворилося через будівництво ось цього каналізаційного колектору у селі Шабо. Розпочали роботи півтора десятки років тому, але на завершення довгобуду немає грошей.
Необходимо построить э, приемные камеры на водоканале Белгород-Днестровском, поставить э, приборы учета. Ну и самая главная задача – это невозможность транспортировки по этому коллектору в связи с тем, что насосная станция, которая находится в Шабо, она не, не способна это делать, потому что ей необходимо проводить реконструкцию.
Цей колектор і мав переправляти стоки на очисні споруди Білгород-Дністровського. Замість цього фекалії ллються до відстійника напряму з туалетів. Фекальним озером користується і сусідня Затока. Асенізатори зливають у відстійник вміст вигрібних ям. Це просто дешевше, ніж платити за очистку.
Я как бы не раз общался с руководством П Г Т «Затока» на эту тему, предлагал систему очистных сооружений, предлагали даже кооперативы, которые хотели, но согласование, получить разрешение, к сожалению, от поселкового совета так и не было. Все земли, которые были выделены в свое время при Ярцеве на строительство ка эн эс и очистных сооружений, розданы под частную застройку.
Землі роздані, проте тепер мерія Білгород-Дністровського чомусь сподівається на іноземні інвестиції. Іншого шляху оновити каналізацію вже просто немає. А поки чиновники шукають гроші, і місто, і навколишні села, і курорти в Затоці під загрозою екологічної катастрофи та ризиком епідемії на кшталт Ізмаїльської.